Чи можна видаляти кігті кішці? НІКОЛИ НЕ РОБІТЬ ЦЬОГО! Напевно, кожен власник кішки з важким зітханням підтвердить: так, домашні тварини іноді роблять замах на цілісність меблів. З цієї причини у господарів навіть може виникати думка про те, що непогано було б видалити у кота пазурі, щоб він не зміг більше шкодити. На щастя, зробити це не так просто. Професійний лікар-ветеринар відмовиться проводити дану операцію. Втім, так собі фахівці перебувають у всіх сферах, тому зараз спробую донести до вас, чому ж не варто навіть думати про те, щоб позбавити вихованця пазурів. Вся справа в тому, що в процесі оніхектомії у мурлика ампутується кінцева ціла фаланга пальців разом з пазурами. Якщо вам це ні про що не говорить, наведу аналогію з людською рукою. Це те саме, що зламати всі кінчики пальців і на руках, і на ногах. В результаті кішки стають у буквальному сенсі інвалідами, адже вони відносяться до тварин, що ходять на пальцях, які спираються при ходьбі тільки на фаланги пальців. А ви збираєтеся позбавити їх тих самих передніх фаланг. Крім цього, доки рани не загояться, улюбленець відчуватиме нестерпний біль, який абсолютно в цьому випадку не виправданий. Тому, якщо ви вважаєте, що диван вам дорожчий за кішку, пропоную вам не знущатися над вихованцем, а віддати його в добрі руки. Перш ніж прийняти рішення щодо кігтів тваринки, треба завжди пам'ятати велику істину. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тому всі наші дії мають бути спрямовані на благополуччя улюбленця і в жодному разі йому не шкодити. А якщо займатися вихованням кота з перших днів, то жодних проблем ні з лотком, ні з пазурами бути не може. Друзі, а ваші вихованці дряпають меблі? Яким чином ви впоралися з цією проблемою? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.